Ой, друзі, хто сильно переживав за ось о Матільдиного хахаля? Е, то було вчора, сьогодні його уже немає. Пошли, Матіль, Матілька. Ось це Матільдина подружка. Матільда, де твій хахаль? Де? Нема вже? Всі переживали, просили, щоб я його прийняла. Відповідаю, дівчата, хлопці, то прибігав е, чийсь домашній песик, то не приблудний він. Е, Він просто прибігав до дівчат. Ось ось в мене дві дівчини, а отам на задньому фоні, чуєте, е, якщо чуєте, гавкають собаки, то у мене ще є чотири песика своїх лічних. Дивіться, це дві подружки. Це вони, до речі, теж, кому сильно цікаво, можете вернутися, там в мене якісь попередні відео є, де я їх знайшла. Вони обидві приблудні, їх викинули. Я їх їздила, годувала, годувала, потім в кінці кінців вони очутились якимсь дивом у мене вдома. Це двоє дівчат. Це вони гавкають, тому що зараз вже вечір і прийшла пора їх годувати. І я не знаю, як вони про це знають. Но тільки я беру відро, щоб набирати їм кашу, вони починають гавкати. От так от. Ось іще хто цікавиться, це мої три котика. Це Алмаз. Алмаз, поздоровайся з глядачами. Так, це у нас Укроп. Укропчик. Ти красивий. Зараз ця попала в кадр. А це у нас е, Бахмут. Самий, самий скажений якийсь, самий агресивний. Так. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. А ну, Руді, Руді, йдіть сюди. Кс-кс-кс. Це у нас, це недавно підібрані мною дві сестрички. Аліночка і Луночка. Вони ще маленькі. От. Ну, остальні, це не всі, скільки їх тут? П'ятеро. Е, опа, що там таке? А ну, що за діла? Що там таке? Хтось прийшов чи що? Матільда, що там? Кіт, мабуть, якийсь сусідський прибіг. Е, це п'ять котів, всього в мене десять. Собак всього шість, я вже сказала. Зараз будемо кушати, зараз будемо. Все, давайте. Давай, зараз принесу. Друзі, обіцяла показати смачні хлібці. Бо оті, що я купувала хлібці у Дальці і від торгової марки Ямуна, ті зовсім не смачні. А це я ось знайшла Герчак торгова марка. Ну, вони, звісно, дорожчі. двадцять вісім гривень, а ті у нас коштують вісімнадцять п'ятдесят, здається. Гречано-рисові з цибулею. От саме оці. Вони найсмачніші, тому що е, у них є, дивіться, інші смаки. Е, рисово-гречані з базиліком і гречано-рисові з сіллю морською. Я пробувала і ці, і ці. Ну, все-таки ось ці самі смачні. І вони, вони не такі вже, як пінопласт, дивіться, вони отакі маленькі, вони такі хрусткенькі і м- запашні, цибуляні такі. Ну, хто любить смак цибулі. І вони ще пахнуть гречкою. Так що це для тих, хто любить смак гречки і цибулі. Ні, ви знаєте, хоча я гречку не дуже люблю, але мені оці хлібці дуже зайшли. Вони, типа, така нешкідлива заміна ем, сухарикам, оцим чіпсам. Оце вони отакі прям. До них, на них як залипнеш, то фіг відчепишся. Коротше. Угу. Чуєте, які хрумки? Так що, якщо будете бачити ось, купуйте, пробуйте. Знову ж таки, глазуровані сирочки. Я колись вже їх пробувала робити, але тоді я приготувала і пів порції. У мене вийшло шість сирочків. Цього разу я зробила уже повну порцію, у мене вийшло одинадцять сирочків. Дуже класні, дуже смачні і в порівнянні з магазинними набагато дешевші. Рецепт я залишу посилання під відео на свій рецепт, де я робила їх вперше. Також а, мені дівчата писали там під коментарями, ой, в коментарях, що а, можна додавати е, е, кокосову стружку всередину в сирочок, можна е, посипати оцю глазурьку горішками. Я цього разу зробила всередині з ізюмом. Той раз в мене просто був сирочок. Так що зараз візьму ніж і розріжу. Так, давайте розріжемо якийсь такий. Оце на цей в мене, бачите, вже не вистачило шоколаду. У мене мало було шоколаду.
Ай, блін, воно ще ж прилипло до... Дивіться, щас я... Яка красота. М-м-м, супер. Так, дівчульки, що я собі прикупила? Капустинку, отаку величеньку. Я не знаю, я не розбираюсь, чи це вже зимова капуста, чи це середньоспіла, бо хочу трошечки спробувати заквасити. Капуста в нас зараз по дванадцять гривень. І ця капустина вийшла на тридцять дев'ять п'ятдесят. Скільки тут? три триста майже. В другому магазині бачила капуста по чотирнадцять гривень. Ну, це таке. В кожному магазині своя ціна. Далі. Тут там м'явчить. Е, ну, олійка, звісно ж. Оця олія, скільки вона коштує? сто дев'ять гривень, здається, тут півтори літри. Так, ну, сіль, це таке. Не знаю навіть, скільки сіль коштує. Е, в цьому році довелось мені полюбити сливи. Взагалі я їх так, ну так собі, не дуже. Мені подобається, у мене медова сливка є така, знаєте, біло-зелена вона. От. Але, ну, настільки, настільки дорогі зараз фрукти, що слива в порівнянні з ними по чому? По сорок п'ять гривень за кілограм. Тут у мене на двадцять п'ять вісімдесят три отакий. Буду їсти сливки. Ну, а що робити? Треба фрукти якісь кушати. Домашнє масло вершкове. Бачите, почем? Так, ну, звісно ж, вафельки мені. Це що? Це якісь лимонні? Лимон крем. Угу, зрозуміло. А я, до речі, здається, таки не пробувала. Так, гірчичка, отака в зернах. Буду додавати собі в якісь салатики, бо я зараз я повністю виключила зі свого раціону майонез. Стараюся якось олійкою змащувати і буду для смаку додавати оцю гірчицю французьку. Так, оце називається вже достали мене мухи. Прямо тут в кухні поцеплю оці стрічки, хай липнуть, сволочі. Так, субота, неділя були в нас такі довгенькі відключення світла, то свічки. Тут у нас, це на сто гривень, коротше, по двадцять п'ять гривень одна свічка. Так.
І знайшла, боже, як я люблю обліпиху, але вже декілька років я її на базарі от свіжу не можу знайти, от немає її. Взяла, оце побачила в магазині, оця коробочка дев'яносто шість гривень. Ну, чесно, я, я не знаю, яка вона. Мені здається, весь час здається, що якщо воно магазинне, то щось тут надурили з чимось. Хоча в складі пишуть обліпиха свіжа і цукор. Ну, типа, все воно, отут скільки тут? чотириста шістдесят грамів оця, цей судочок. Ну, щось вона така рідка якась, вона хіба должна така. Бачите, сахар тут на, на дні. Вона не вивалиться, я надіюсь, воно сахар причепився. Ну, не знаю, спробую. Так хочеться іноді такого чаю з обліпихою. Все, оце все, отакі мої покупочки. І ще одна моя покупочка, це для підсобного господарства. Пам'ятаєте, я зламала совкову лопату, коли чистила курятник. Ось, купила новеньку. Ой, сто п'ятдесят гривень ціна. Ось така лопатка, я її вже поміняла тут. Все. Іду чистить у свиней. Ой, це я он навоз вивозила і там знайшла шампіньйончики, печориці. І навіть нікуди не треба ходити. Я щось не можу зрозуміти, я ж вчора курей чистила. А, тут вітер, вам не буде чутно. Ой, просто дивіться.
Дивіться, ось що вполювала, там дуже сильний вітер був дійсно. От. І там ще таких два геть в два рази менших, таких манюсіньких лишилось, завтра піду подивлюся. Що тебе пустить в хату? Просишся. Гарненько просися, ану гарненько просися, да? Кажи мяу, кажи, Будань. Будасьйон. О, все, йди. Відкрила отаку баночку е, туш, ту, ой, тушонки. <laughs> Що це, паштетик такий? Е, тушонки. Я чого обмовилася? Тому що от реально оцей паштет для котів, він так пахне. Просто. От тушонка така, ну, для людей тушонка, вона в порівнянні з цим паштетом, вона воняє. А оце пахне, я не знаю, я прям сама хочу з'їсти, може того, що я голодна. <laughs> Бо в мене, ну, в мене таке правило, що спочатку я як вранці встаю, то мені треба погодувати господарство, котів, собак, а потім я вже їм сама. Так, отака вона, дивіться. Зараз буду малишнятам давати. Бачите, яка класна. М-м-м, соковита така, видно, аж так, зараз. Дивіться, яка класна. Зараз, дітки, даю, даю. Ну, вже крутяться в мене. Ага, ця вже прийшла. Ні, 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 доця, це маленьке воно. Де маленькі мої? Де мої маленькі? Луночка. Воно. Луночка. Сейчас, доця, вам даю. Ідіть сюди. Іди... Нет, Буданя, ну ти здорова. Тебе сухий он, дивись, у тебе он їж, воно сухий корм там. Аліна, давайте. Луночка, давай, Луночка якась стісніть. Дивиться, з банки прям. Іди сюди, Лун. Давайте. Ось, о, їж. Давайте, снідайте. Ох, і пахне. Все, смачного, дітки. Буданя, не проси, не проси, доця, це дєтське. Їж он бубочки. Пірат вообще нічого не просить. Він сидить, воно, пірочка, жде, поки всі поїдять, а він аж тоді, аж уже що йому останеться, то він буде їсти. Таке якесь. Як ти жив на вулиці, я не знаю.
Будка. О, влупили вже. Давайте ще. І вам теж, ви сухенький теж будете їсти. Вам... Ні-ні-ні, Аліна, це коробочка не надо. Їм даю такий міленький, сухенький корм. Друзі, наостанок хочу вам похвастатися своєю покупочкою. Боже, як я давно про, давно про неї мріяла. Тісторозкатувальна машинка. Паста-машина. Аліна, що таке, Аліна? Іди сюди, іди. Я чогось думала, що вони дуже дорогі. Ні, вони, звісно, є і дуже дорогі, але отака ось, типа, примітивна, перша, для проби, можна сказати, машинка, то вона ось недорога. Дивіться, оця Маестро, вона коштує сімсот з чим-то гривень, ну, разом з доставкою то вийшло там вісімсот з чим-то. Ну, це не дуже то й дорого. І тут іще, а, крім того, що вона розкатує тісто, вона ще робить лапшу. Тут є е, лапшерізка. Отак от. От. Е, чого я її, чого я мріяла про неї? Тому що я дуже люблю е, ліпити вареники. Не ліпить, вірніше, я <laughs> люблю їх їсти. Вареники, пельмені, оце таке. А, та ні, в принципі, ліпить теж. Включив собі відео і ліпи. А от розкатувати тісто, оце, ну, якось мені не дуже подобається. Тому я мріяла про цю машинку. І це я вам похвастаюсь в цьому відео, а вже ми з вами її випробуємо в іншому, наступному відео. Я ще думаю, що, е, мабуть, там написано, що ця машинка для лапши, пельменів і вареників. Е, я думаю, що ще чебуреки можна розкочувати цією машинкою. От. І ще в мене така прийшла ідея, що можна пахлаву ще розкочувати. Ну, я не знаю, я... пахлаву я маю на увазі отаку кримську, така, що смажиться у фритюрі.
Ну, не знаю, я не впевнена, це треба пробувати. Так що будемо з вами в наступних відео пробувати. Може, може, якщо в когось є така, ну, така чи якась подібна машинка, що ви ще з нею робите? Поділіться, будь ласка. Все, на цьому все. Дякую всім за перегляд. До наступних зустрічей.